Отже, маємо цих кілька наук, які будуть зосереджені над притчею про блудного сина. Я забув святе письмо. Хтось має святе письмо? Можете знайти. Знайдіть мені, десь це є чи не одинадцята глава Луки, притча про блудного сина. Маєте? А є тут. В Євангелії від Луки є ця вражаюча розповідь. Я написав на своєму Фейсбуку ця таїнственна казка, якось, якось казка я написав, там же хтось обурюється, як, яка то казка. Та розслабтеся, знаєте. То казка. Ісус розказував не то, що відбулося, а Він розказує, дає образ, може я навіть сказав, легенда. Ви знаєте, що легенда є? Леджере. То означає читати. То, що читається. <clears throat> Він розказує історію, яка є одна з тисячу жестів, спроб, підходів для одної дійсності, для одної цілі. Передати, змалювати, закомунікувати, ким є Бог у відношенні до людини, яка має свої проблеми. Це не є передусім якийсь моральний закон. Це не є передусім правила гри. Це не є в першій мірі це добре, а це зле. А це є представлення дійсності. Ким є великий Бог? Безмежний, незбагненний Господь, якого Ісус є сином, син Отця, І ким він є післаний у цей світ, щоб об'явити Боже життя. Який цей підхід є? Це є підхід воплочення. Це є Бог каже, я хочу сказати тобі щось, людину. Ну як я це зроблю? Я прийду, я сяду поруч. Ми собі поп'ємо чайку. Взагалі, я не знаю, як ти думаєш, як мені дебютувати, з чим починати. Як ти думаєш, я піду на весілля. От на весіллі я почну. Перший знак. Що ми зробимо? Будемо на весіллі, будемо, де є радість, будемо, де є праздник. Там їсти добре дадуть, там ягня, там свинки не буде, кубаси не буде. Ми, євреї, того не маємо. Але може буде годоване теля заколене. І буде добре вино. Буде вино, буде забава, будуть жарти, буде спів, будуть, не знаю, молоду красти. Там ми почнемо. І що стається? Що є перший знак нашого Бога у його публічній місії, перше чудо? Не стало вина, і він перетворює воду у вино. Добіркове вино. Таке в нас є отець Іван Дацько, хто знає. Він нам часом привозить вино і каже, слухай, Борисе, до того вина ти маєш говорити на ви. Воно таке добре. От, і там, там, знаєте, не один трошки вже був спеціаліст на вині. Я кажу, слухайте, хто таке робить? На початок було це таке, ну, середнє, непогане. І тут, після того, що вже трохи попили, коли вже там яке якість не дуже відчувається, тут прийшло таке шато Віньон, чи там не знаю що, шато де Пап, е, надзвичайне. Ви розумієте, це є, це є Бог, хто вибирає такий спосіб комунікації. Це не є анекдот. Це не є, як би сказати, Ну, сміховинка. Ми маємо Бога, який прагне до нас промовити. І можна так, якщо по-людськи казати, от він так чихрається, ну як? Ну як до нього дойти? Це так, як закоханий. Неймовірно закоханий, а вона не дуже. І він думає, як? <laughs> Як підійти, як промовити, як захопити. Ну, хоч щоб вона на мене подивилася. А вона, та людина, вона байдужа, вона не чує, вона біжить. Я лікар, вона хвора, а вона весь час тільки говорить про свою хворобу і не може почути, як я її хочу лічити. Отже, щоб зрозуміти цю притчу, нам треба розуміти, що її виголошує, нею промовляє Син Божий, який хоче представити обличчя свого Отця, нашого Отця. І це є шедевр. Це є неймовірна картина, якими захоплюються століттями, і, між іншим, Рембрандт, один з найпотужніших художників, який жив в сімнадцятому столітті, на початку модерності, після відкриття Америки. Коли було відкриття Америки? Європою. В тисяча чотириста дев'яносто другому. Це котре століття? А Рембрандт в сімнадцятому. Тобто це вже більше ніж століття минуло. Відбулася комунікаційна революція друку, книжки появилися, комунікація, транспорт, континенти пов'язані. Добрі християни їдуть до індіанців в Південній Америці, їх там Євангелієм. Золото звідтам беруть. Іспанія, Голландія, бум!
І Рембрандт, він має талант. Він, так би сказати, один з тих художників, які є Пінчук Арт Галерей. Розумієте? І Пінчук, і інші не знають, не знають, може, ще дуже багато, позавчора вони ж не знали, що це є картина, що це є ринок мистецький. Але Рембрандта треба мати. Треба? Ну, треба. Ти хочеш з Елтоном Джоном бути, і з Маккартні, і з Біллом Клінтоном. Покажи, що ти Рембрандта в хаті маєш. Розумієш? Е- Скільки на це треба? тринадцять мільйонів? Ну, нема ради, як тре, то тре. Ну, Рембрандт першого разу в шоці маленькому. Як таке замовлення має, ну, я маю на увазі це замовлення на п'ятдесят тисяч. Знаєте. А потім чоловік звикає до мільйонових, як би сказати, замовлень. І в тій країні, і в цій, і тому портрет, і там стіну. Є гроші, є слава. Я маю соціальний дар. Я вмію скористати з доброї забави. І Рембрандт має життя з великими, можна сказати, світськими такими підйомами, з великим успіхом, матеріальним. Його люблять. Всі кажуть, ось там Рембрандт. То, знаєте, як, не знаю там, як та співачка, що ваше покоління слухає її. Та що тепер так вбирається, я забув. Леді Гага там, знаєте, чи що. Е, ну, може, трошки, знаєте, серйозніше, все ж таки так. Е, е, ну, але як то буває, знаєте, грошенята скоро пішли. І Рембрандт зазнає не один фінансовий крах. Є баталії з замовниками, бо той, який дає мільйон, то не є собі такий. Ти його намалював так, як ти його бачив, з тою бородовкою на носі. А той каже, що ти мене таким намалював? Ти мене намалював паскудним, а я є прекрасний. Міняй! А ти кажи художнику міняти. Ти кажи поетові, що не так вірші його написані. Багато труднощів, баталій. Але властиво ті болісні невдачі – це все байка.
Приходять великі драми в житті. Смерть дружини одної, смерть дітей. І цей чоловік, який має особливий зір, який має особливе бачення, особливе відчуття, особливу відкритість, як, як це є з кожним талановитим художником. Цей чоловік починає дивитися на своє життя, на, на що він покладався, наскільки це поверховно було з тими грішми, з тими забавами, з тими, з тою славою. І в глибині свого віку, маючи велику вже траєкторію підйомів, упадків, переживши кохання, народження дітей, але драматично вже їхню смерть. А що може бути, що може бути для людини важче, ніж ховати власну дитину, ховати своїх улюблених, доходити до старості, коли твій світ відмирає? Він в цьому місці, <clears throat> в тому, в цьому етапі свого життя слухає знов цю притчу. Притчу про життя, про найважливіші речі. Що є найважливіше в нашому житті, це є стосунки. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши усе, подався в край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати.
Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю. І той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав був, був би наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: стільки то наймитів у мого батька мають по достатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів. І встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг на шию, йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: Отче, я прогрішився і проти неба, і проти тебе, я недостойний більше зватися твоїм сином. А батько кликнув до своїх слуг: Притьмом, принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо, веселімся. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони заходилися веселитися. Ми постараємося сьогодні <clears throat> подивитися на три головні дійові особи. На молодшого сина, на старшого сина, ми не дочитали притчі, і, зокрема, на батька.
Я хочу просити вас, користайтесь цієї картини. Подивімося зараз на образ цього сина. Від стіп до голови. Тут є багато символів, які представляють духовні дійсності. Він одягнений в щось, що було золоте, золотою ниткою гаптоване. Це виглядає майже як єпископські ризи, щось таке піднесене. Видно знизу якимсь, якоюсь колись ще багряною ниткою воно прикрашене. Але воно брудне, дране. Понюхайте. Вонячий запах бруду, поту, га, свиней.